Попався мені такий пароконвектомат. Щось він не хоче працювати. Тут є таймер, програми, температура, якісь функції ще там. Dry Steam. Якийсь фірмовий, здається. Функціональний. З під'єднанням води, напевно. п'ять на тридцять два вилка у нас. Будемо пробувати поставити його якось повище і розбирати, бо на підлозі трошки незручно. Ну і під'єднувати, дивитися, що там з ним. Що саме не працює і що воно всередині робиться. Який стан. Трошки спробував я почистити його, трошки порозбирав. Ну, в загальному він то почав працювати, але не гріє. А не гріє, того що у нас контактор один клеми самі були підгорівші, перекинув на другу ніби. Але бачу, він взагалі не втягується і, відповідно, на тенах напруги нема. Того він в аварію виходить. І, значить, розібрав трошки його, прозвонив, розібрав. Ну і тут все візуально видно, де без, без всяких тестів, що катушка в обриві, того він і не втягується. Катушку або шукати катушку під цей контактор. Так, коротше, контактор не треба міняти, бо він і підгорівши, поміняти по номіналу, новий поставити, такі всі справи. Тільки що за схема така, щось я не поняв, через один контактор послідовно переходить на другий. Чи аварійка зібрана таким методом, чи що. Щось я логіки взагалі не розумію. Для чого два контактора послідовно? Або хтось щось переробив. Захист можна ж на одному контакторі зібрати. Ну, значить. А, то в принципі можна цей контактор і викинути. Лишити один. Зараз ми по керуванню ще подивимося, що воно робить, і тоді вже.
Да, зараз розберемося точно. Ну що ж, придивився я туди, і виходить, що. Виходить, що керуюча фаза у нас одна. На два контактора шліфована. нуль так само, відповідно. А сила у нас іде через один на другий і пішло на тени. Дві з фаз. І не видно ніби, щоб що хтось, щоб хтось переробляв. Все заводське таке. Ну, по крайній мірі, всі провода заводські, обжимки. Більш-менш схоже на то. Кольори, правда, не збережені. Отут у нас прийшов керуючий чорний, коричневий, перемичка чорна. Ну, я й не бачу другого керуючого десь в схемі. Поки що. Ну, ми однозначно це відкинемо поки. Через один. Все одно струм же, ну, вони не то, що діляться, один тен, другий тен, вони все два тена через, через два контактора послідовно. Так що поки, поки що його не потрібно, це точно. Забираємо, запускаємо, перевіряємо, чи все буде гріти, чи тени живі. Ну, тени не, не прозванював. Зразу запустимо, тоді будемо бачити, зразу поміряємо струм. Оце, це поки в сторону. Ну, тут щось, видно, міняли. Два якісь різні вже. Як варіант, що їх міняли. Це якісь керуючі вже теж. Ну, по ходу розберемося. Так, подав напругу. Думаю, що тут нічого не коротне. Надіюсь. Пробуємо запускати. Так, якусь там першу програму. Старт. Ну, якщо контактор втягнувся, значить у нас має, має вже щось бути. Да, звісно. Тут десять, тут. Ага. Це як так? А, це триста вісімдесят. триста вісімдесят, вони тоді, значить, зібрані. На нулю тоді нічого нема, значить. Раз це триста вісімдесят, тоді виходить така схемка. То все-таки він щось робив, значить, цей контактор. Ні, нічого не робив, точно нічого не робив. Хіба там щось роз... хтось щось розібрав. Вони включалися тільки разом.
Ну, тепер точно має грітися. Де тут температура? Не знаю. п'ятдесят п'ять. Ага, задана сто сорок, а фактично п'ятдесят п'ять, напевно, п'ятдесят вісім. Да. Температура росте. Ну, те не працюють. Програмка якось працює. шістдесят три, шістдесят чотири. Ну, я думаю, ми нічого не змінили, того що контактор був послідовний, керування все одно одне на два, на двох було. Так що логіку ми не поміняли. Задано сто вісімдесят п'ять, фактично сто сімдесят сім вже. А ну, перевіримо, що там. Да, тепло. Є тепло. Лампочка там ще є, але ми її від'єднали, бо плата вся висить, відповідно, туди проводів не вистачає. З лампочки то потім. Ну що ж, зараз все-таки ми подивимося, чи все працює. Звісно, ще клапан би перевірити. Я не знаю, в яких програмах клапан включається. Коротше, температура росте, і от ми подивимося, сто вісімдесят п'ять буде заданих. Якщо у нас відключається, все, термостати працюють, ну тоді вже добре. І ще якимось методом клапан перевіримо. Ці функції всі працюють. Тут регулятор якийсь цедра, я поняття не маю, що він робить. Ну, коротше, я думаю, теж він працює. І таймер так само. Думаю, що працює. дев'яносто два, дев'яносто чотири. Ще треба почистити. Тут трошки відчухав я планку, там всередині, звісно, таке робиться. Не знаю, як я всередині туди скоріше, що. Ну, що дістану, то дістану. Всередині на роботу не критично, на чистоту критично, на роботу не критично. І отут ще максимально я ще повичищаю все, що зможу. І клапан перевірити. Там у нас, то що за клапан? Це впускний води, а то Не знаю, що це за клапан. А, це, напевно, якийсь датчик тиску чи що. Це в нас вихлоп. Пар виходить сюди лишній. Не знаю, що це за клапан. Розберемося. Коротше, тени живі. Логіка працює. Температура росте, сто п'ятнадцять вже практично. Температура, цей е, таймер якийсь по програмі дев'ять хвилин, напевно, залишилось. Я скло одне зняв. Вже чути тепло. Скло знімав, дверку взагалі знімав, щоб його доставити на цю висоту. Така моделька. Якщо це про модель. Якось воно а. Методи приєднання у нас можна по одній фазі відпрацювати, так само по двісті двадцять, на двох і на трьох. Так як у нас є три фази, відповідно. Хоча, що тут на двох фазах? То що два тена тільки. Тут і на двох фазах буде все адекватно працювати. То третьої фази фактично і нам сильно і не потрібно. Навантажуються тільки дві. Третя в нас там керуюча або взагалі. Ну, по схемці можна подивитися, що вона там робить, чи вона взагалі щось робить. Під великим питанням, чи вона тут задіяна. Так, ще раз температура і задано сто вісімдесят п'ять, сто тридцять сім. Ну, може, дочекаємося тоді ще все-таки. Ага, можна ж зменшити. О, давайте ми поставимо там сто сімдесят, фактично сто сорок. Ще тоді зменшимо сто п'ятдесят. Фактично сто сорок один. Ну, дочікуємося, щоб термостат спрацював і, і на тому діагностика буде завершена. сто сорок п'ять, сорок шість.
Все, контактор спрацював. Так, тепер трошки ми. Ну, тут, відповідно, ніякого підрегулятора немає, все пішло вверх. Ми його трошки вистудимо. Включився. Хорошо. сорок чотири. Другого скла нема. Трошки він цей. Температура швидше втрачає. Хоча друге скло сильно не утеплює, воно просто як захисне, щоб не, не обпекти руки. Так, сорок дев'ять, значить, і клац, єсть. Ну, значить, все працює. Так, ще з клапанами подивлюся. Цими двома, два клапана, один впускний по воді. Двигун трошки, не знаю, звісно, яким методом його розбирати. Блін, це трохи складно. Може не розбирати. Робить то й робить. Температура на межі, контактор клац, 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 клац. Все. Ну і з приводу цього клапана, все-таки це клапан якийсь аварійний, він втягується, відповідно відкривається. Тиск стравити там, що щось таке. Хоча для чого це, якщо у нас тут відкрита трубка? Ніби якщо забилось чи що. Ну, точно якийсь аварійний. Так, і якраз у нас таймер спрацював. Сигналізація звукова, все виключилось.
Все добре. Температуру, звісно, задав максимальніше, але вона не, не встигла дійти до того. Да, тепло. Коротше, все робоче. Почистити, зібрати і, і віддати.